Я пам'ятаю ту суперечку, яка почалася у Фейсбуку стосовно цієї книжки «Теплі історії до кави» Надійки Гербіш. Я не хочу говорити конкретно про цю книжку, бо все, що я мала, я вже сказала і у Фейсбуку, і в якихось приватних обговореннях. Але кейс «Теплих історій до кави» мені видається дуже характерним. Однією з, ну, не претензій, а, напевно, однією з причин здивування успіхом цієї книжки було те, що вона увійшла в топ книгарні Є, і, боже, як це дивно, письменниця-початківець із якимись солоденькими історіями для дівчат стала відомою і успішною, книжки продаються добре і треба наклад додруковувати. І я подумала, що так часто говорять письменники, які взагалі не уявляють собі, як можна комунікувати зі ЗМІ. Тому що коли претензії починаються із запитання, як сталося, що на презентацію приїхала знімальна група із телевізора, то, погодьтесь, точно не все в порядку у королівстві данському. І я подумала про те, що письменникам і видавцям у тому числі можна було б дати декілька рекомендацій, поради, бо це не хочеться назвати, стосовно того, як працювати із журналістами. Наприклад, можна почитати які-небудь мережеві майстер-класи, це не займе дуже багато часу, а якщо дивитись відео, то займе ще менше часу, наприклад, з того, як писати прес-релізи. Дуже мало українських людей, які працюють у царині літератури, чи то письменники, чи то видавці, чи то якісь навколо літературні діячі, вміють написати прес-реліз, із якого було б ясно, що це взагалі за подія. У багатьох прес-релізах бракує навіть точних даних про час і місце, де відбуватиметься захід, але це не найгірша вада, принаймні це можна нагуглити. Дуже часто з прес-реліза взагалі не ясно, що відбуватиметься. Чи це буде перформанс, чи це буде презентація, чи це буде зустріч із читачами. І, наприклад, чи справді будуть на цьому заході всі люди, яких вписують у прес-реліз. Я, наприклад, пам'ятаю, що в українській літературі є, напевно, осіб 5 чи 6, яких люблять вписувати в усі прес-релізи таких колективних збірних солянок виступів, але ці люди насправді туди ніколи не ходять, і тому журналістів часто вводять в оману таким чином. Інша особливість полягає в тому, що люди, які все ж таки збирають журналістів на презентацію, не вміють себе там поводити. Наприклад, вони не мають достатньо любові до ближнього, щоб розказати про те, про що вийшла нова книжка. Якщо вона щойно з типографії, то марно сподіватися, що журналісти, у яких величезний потік роботи, вже її прочитали. І можна було б розставити певні патерни, щоб люди принаймні розуміли, чи буде сенс це знімати, і могли б тет-а-тет із редактором новин відстояти ідею показати новину про цю книжку або про якусь іншу культурну подію. Залиште колупання у змісті літературним критикам. Вони куплять, прочитають, проаналізують, але звичайний журналіст-новинар часто просто не має на це часу. Це його не виправдовує, він мав би читати книжки, але тут і зараз, коли він прийшов на прес-конференцію, можливо, можна йому це пробачити, заради появи новини у друкованих або в інтернет-ЗМІ, або у телеЗМІ. Ще одна величезна особливість місцевого літературного контексту полягає в тому, як люди відповідають на запитання. Я знаю величезну кількість письменників і не меншу кількість видавців, які відповідь на будь-яке запитання із публіки, або тим паче запитання від журналістів, або тим паче молодих журналістів, починають із таким виразом обличчя, ніби «О Боже, що це тут переді мною з'явилося, і як я буду з ним спілкуватися, що за дурницю ви в мене питаєте?» Але ж погодьтеся, по-моєму, на навіть дурних запитаннях, які можуть видаватися принаймні дурними письменникам, ці запитання можуть перетворитися на гумус такий собі базового контексту, на якому потім проросте глибше розуміння вашого безумовно геніального твору. Дайте людям запитати, скільки місяців ви працювали над книжкою, і дайте їм дізнатися, який ви гонорар за це отримали. Можливо, в результаті інформація про цю книжку потрапить у який-небудь глянець, тобто ще більше читачок особливо прочитає про вашу книжку, і не треба рвати на собі сорочку, показуючи власну високочолість і зверхність над журналістами. Ще одна дуже важлива річ – це постійний супровід своєї книжки. Не можна один раз її випустити, один раз зробити презентацію і чекати на лаврах, коли ж нарешті вона почне продаватися. Письменник, якщо він, наприклад, видав книжку своїм коштом або у невеликому регіональному, приватному чи, припустімо, там не супервеликому видавництву, має і може взяти у свої руки просування власної книжки. Він може створювати постійно нові інформаційні приводи, створити присвячену їй сторінку у Facebook або блог і постійно туди писати. Те ж саме, власне, можуть робити видавці, але їм простіше, бо вони можуть створити один ресурс, наприклад, фан-пейдж свого видавництва або блог свого видавництва, і постійно його оновлювати, наповнюючи інформацію про постійно нові книжки. Але є цікава закономірність: мало просто створити фан-пейдж видавництва і мало просто створити фан-пейдж книжки. Для того, щоб все запрацювало, потрібно зробити якось так, щоб там з'являлася інформація, і не просто будь-коли і будь-яка, а якась така правильна. В принципі, існує величезна кількість таких самих майстер-класів і курсів для СММщиків, тобто людей, які працюють у мережах, людей, які вміють просувати свій товар в інтернеті, особливо інструментами соціальних мереж. Найміть одного такого, або це буде набагато дешевше. Скачайте будь-який нормальний курс, він рідко буде товщий за ось цю книжечку, часто навіть тонший, і часто він взагалі оформлений як відеокурс. Вивчіть декілька правил і почніть ними користуватися. І пам'ятайте про те, що сама лише присутність книжки як назви у передрукованому прес-релізі не означатиме її довгої долі і не означатиме її видавничого успіху. Для того, щоб книжка все ж таки дійшла до свого читача, особливо в українських умовах, коли книгарень мало, коли література, очевидно, не стоїть на першому місці пріоритетів рядового маленького так званого українця, книжка повинна дійти до читача, і для цього потрібно попрацювати письменникам і видавцям.